Біль в голові. Впевнена, що кожен з вас хоч раз відчував цю скаргу. По статистиці, найрозповсюдженіший вид первинного головного болю – це головний біль напруги. Причини його виникнення дуже різноманітні. Перше – це є стрес. На фоні психоемоційного перенапруження часто ми відчуваємо біль в голові. На другому місці це є тривалі вимушені пози, наприклад, у людей, які працюють за комп'ютером або тривало перебувають за кермом автомобіля. На фоні дефіциту добової потреби сну також може виникати біль в голові. В залежності від причини лікар може підібрати тактику лікування для вас. Зараз покажемо вам легкий комплекс вправ, який ви можете виконувати вдома для розслаблення м'язів шийного відділу хребта. Вправа перша. Розтяжка бокових м'язів шиї. Нахиліть голову в сторону, рукою зафіксуйте плече, а іншою рукою створіть легке натягнення. Утримуйте двадцять-сорок секунд. Повторюйте цю вправу на обидві сторони по три рази. Вправа друга. Скроневий м'яз. Робимо кругові рухи у зоні скронь, робимо вправу двадцять-сорок секунд і повторюємо по три рази на кожну сторону. Вправа третя. Зміцнення глибоких стабілізаторів шиї. Руки кладемо на потилицю, легенько натискаємо головою назад і утримуємо сім-десять секунд. Потім розслабляємося. Повторюємо п'ять-сім разів. Нахиліть голову вбік, вухом до плеча, а потім тягніться носом вперед і трохи вниз. Утримуйте це положення двадцять-сорок секунд. Повторюйте цю вправу по три-п'ять разів на кожну сторону. Таким чином ми розтягуємо драбинчасті м'язи. Якщо ви або ваші близькі мають подібні скарги та домашні маніпуляції перестали вам допомагати, радимо вчасно звернутися в наш медичний центр для постановки точного діагнозу і підбору тактики лікування. Холка або вдовий горб. Що це таке, як його позбутися і як допомогти собі вдома? Що таке холка? Це надмірне скупчення жирової клітковини на задній поверхні шиї, тобто жирове розростання. Причини, чому вона виникає. Перше – це неправильна постава. Часто, коли голова нахилена вперед, організм намагається компенсувати рівновагу і задня поверхня шиї обростає жировою тканиною. Друге – порушення кровообігу. На фоні тривалої сидячої роботи порушується кровообіг, формується застій крові і як наслідок формується холка. Третє – це гормональні порушення. На фоні ендокринних захворювань, тобто захворювань, які пов'язані з гормональними змінами, як наслідок може формуватися холка. Сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ, які можуть покращити стан вашого хребта і зробити спину більш здоровою. Перша вправа – обертання плечима. Станьте рівно, розслабте спину, виконуйте десять кругових рухів плечима вперед і назад.
Ця вправа покращує кровообіг і розслабляє напружені м'язи. Друга вправа – рухи шиєю. Вправа шухлядка. Сядьте рівно або станьте рівно, намагаючись максимально розслабити м'язи. Рухайте шиєю вперед і назад по п'ятнадцять-двадцять повторювань. Розтяжка спини. Встаньте біля стіни, покладіть руки на рівні грудей, відступіть на крок назад, нахиліть корпус вперед, утримуючи спину прямою. Виконуйте цю вправу двадцять секунд. Ця вправа розтягує верхню частину спини і прибирає застій у зоні холки. Четверта вправа – зведення плечей. Встаньте рівно, руки зігнуті в ліктях на дев'яносто градусів, відведіть в сторони, долонями назовні. Відводячи руки назад, зводьте лопатки. Робіть цю вправу по десять-п'ятнадцять повторювань. Виконуючи ці вправи щодня, ви відчуєте результат. Холка стане меншою, а спина здоровішою. Чому болить плече і як вирішити цю проблему? Плечовий суглоб має складну структуру. Плечова капсула, м'язовий апарат і кісткові структури, плече, ключиця та лопатка. Цікавий факт, що іннервацію, тобто нервове забезпечення, плечовий суглоб отримує від шийного відділу. Тому дуже часто на фоні патології шийного відділу хребта ми маємо проблеми з плечовим суглобом. Зараз покажемо вам комплекс вправ для плечового суглобу, які ви можете виконувати вдома самостійно для полегшення свого стану. Важливо, що всі вправи ми виконуємо в комфортному режимі з правильною технікою, і вправи не мають викликати біль в плечі. Якщо раптом ви відчули біль, варто цю вправу припинити. Перша вправа. Вправа з еспандером. Фіксуйте еспандер ногою, руку тягніть у бік до рівня очей, утримуйте таке положення п'ять-сім секунд. Повторюйте цю вправу по п'ять-сім разів на кожну сторону. Вправа друга. Розкриття плеча. Рука відводиться вбік, повільно обертається вгору та назад. Утримуйте таке положення п'ять секунд у верхній точці і повторюйте по сім разів. Розтяжка м'язів плеча. В положенні стоячи, охопіть себе руками, ніби обіймаєте, намагаючись якомога далі дістатися долонями до хребта. Потримайте це положення п'ять-десять секунд і потім поверніться у вихідне положення. Повторюйте цю вправу сім-десять разів. Розтяжка руки за спиною. Руки заведіть за спину, легенько натискайте тильною стороною долоні і утримуйте таке положення п'ять-сім секунд. І поступово піднімайте руки вище за допомогою іншої руки. Вправа біля стіни. Ставте руку на стіну, давіть долонею протягом десяти секунд, а потім повільно переступайте пальцями вгору і повторюйте це три-п'ять разів. Біль в плечі – це скарга, яку не варто ігнорувати. Даний комплекс вправ більш направлений на профілактику та розслаблення м'язів плечового поясу. Проте, якщо біль в плечі турбує вас тривало, він має виражену інтенсивність, ви відчуваєте обмеження рухів в плечовому суглобі, наприклад, ви не можете завести руку за спину або за голову, Біль будить вас вночі, вам неодмінно треба звернутися до лікаря для точної постановки діагнозу і підбору тактики лікування. Біль під лопаткою може виникати по декількох причинах. Найпоширеніше з них – це м'язове перенапруження. Це характерно для людей, які працюють у тривалих вимушених позах, часто перебувають за кермом або працюють за комп'ютером, або чия робота пов'язана з надмірним фізичним навантаженням. Також біль під лопаткою може виникати на фоні шийного або грудного остеохондрозу. Тобто на фоні дегенеративно-дистрофічних змін хребта можуть утворюватись защемлення нервів, що провокує посилення болю під лопаткою або її ірадіацію, тобто віддачу болю під лопатку. Міжреберна невралгія – це окремий діагноз, який виникає при защемленні міжреберних нервів, запалюється його оболонка, і це викликає виражений інтенсивний біль під лопаткою, що може доходити аж до грудини. Також часто цей симптом маскує під собою захворювання внутрішніх органів, таких як захворювання серцево-судинної системи, жовчно-кам'яна хвороба, гастрит, панкреатит та інші. Все ж таки м'язовий спазм – це одна із найпоширеніших причин болю під лопаткою. Він проявляє себе тупим ниючим болем, він може бути точковий або дещо розлитий, тобто віддавати в плече, шию або вперед по ребрам до грудини. Коли ми гріємо, а больовий синдром викликаний запаленням, це може лише нашкодити нам, тому що прогрівання посилює кровообіг і збільшує набряк, а при запаленні це негативно впливає на наш стан. За допомогою тенісного м'ячика ми можемо більш детально пропрацювати зону, яка нас турбує, і розслабити м'язи області лопатки. Таким чином, нам треба знайти тригерну, тобто проблемну зону, взяти м'ячик тенісний, притиснути її до цієї зони і зробити легкі плавні рухи для того, щоб розслабити м'яз. Є певні механічні масажери, які ми можемо використовувати в домашніх умовах для зменшення больового синдрому і розслаблення м'язів. Проте ці масажери гарно працюють, якщо є больовий синдром виключно на фоні м'язового спазму. Але якщо є остеохондроз, грижі, протрузії, тобто вибухання міжхребцевих дисків, вони можуть негативно вплинути на ваш стан. Також пацієнти більш похилого віку, у яких є більший ризик розвитку остеопорозу, остеоартритів, тобто захворювання суглобів, також можуть отримати негативні наслідки після таких масажерів. Універсальної вправи немає, є певний комплекс, який ми рекомендуємо нашим пацієнтам зі скаргою на біль під лопаткою або між лопаткою. Зараз ми вам їх продемонструємо.
Защемлення сідничного нерву або ішіас. Сьогодні я розкажу вам про цей діагноз, як допомогти собі вдома та як розпізнати цей діагноз в себе. Сідничний нерв є найтовшим нервом в тілі людини. Він формується в поперековому відділі при злитті декількох корінців та виходить на поверхню в зоні сідничної ділянки. Дуже часто він защемлюється після фізичних навантажень або після тривалих занять в спортзалі, переохолодження або тривалих незручних статичних позах. Цей діагноз ставиться на основі клінічних даних, тобто скарг, якоїсь специфічної діагностики ми не проводимо. Все основується на неврологічному огляді, який проводить лікар-невролог. Як правило, на перших етапах лікування проводиться знеболюючими нестероїдними протизапальними препаратами. Більш специфічна терапія підбирається після встановлення діагнозу. Дуже часто в лікувальній терапії ми використовуємо фізичні вправи, які ви можете робити вдома. Зараз ми покажемо вам ряд вправ, які ви можете виконувати вдома на розслаблення, розтягнення поперекового відділу хребта та сідничної області. Вправа перша. Підтягування колін до грудей. Виконуємо її поперемінно, спочатку на одну ногу, потім на іншу. Вправу робимо повільно, без різких ривкових рухів. При приведенні ноги до грудей можна робити легкі пружинки. Дуже важливо, щоб в цей період поперек був щільно притиснутий до підлоги. Вправа друга. Розтягнення грушеподібного м'язу. Цю вправу ми можемо робити лежачи або сидячи, в залежності від того, як вам більше комфортно. Для цього ми лягаємо на спину, згинаємо здорову ногу в коліні, та нога, яка турбує нас, кладемо наверх зігнутої ноги. Якщо в положенні лежачи цю вправу робити важко, можна її робити в положенні сидячи. Ми сідаємо на стілець, та нога, яка турбує, ми кладемо на здорову ногу і вивертаємо її вбік. Робимо цю вправу дуже плавно, без різких ривкових рухів. Третя вправа. В положенні стоячи нахиліть тулуб вперед, на ту амплітуду, на яку дозволяє тіло. Також можна робити легкі пружинки, пару секунд і повертатися у вихідне положення.
Таким чином ми розтягуємо м'язи спини і збільшуємо отвори міжхребцевих дисків, де проходять нервові корінці, які можуть бути защемлені при цій патології. Четверта вправа – використання тенісного м'ячика. Ми знаходимо ділянку, яка нас турбує в сідничній зоні, і пропрацьовуємо її за допомогою тенісного м'ячика. Це допомагає нам розслабити грушеподібний м'яз та середній сідничний м'яз. П'ята вправа. Станьте так, плечі прямо над руками, а стегна прямо над колінами. Напружте м'язи живота і витягніть праву руку прямо перед тілом. Утримуйте таку позицію, зберігаючи рівновагу. Повільно підніміть ліву ногу і витягніть її позаду тіла. Затримайтесь в цьому положенні на п'ятнадцять секунд. Повільно повертайтесь у вихідне положення і повторюйте цю вправу з протилежної сторони. Ви можете виконувати цю вправу по п'ять-сім повторень на кожну сторону. Будьте здорові, бережіть себе і вчасно звертайтесь до спеціалістів.